Привіт, з вами XEvo, і сьогодні я вам розкажу, як можна легко заробити гроші в інтернеті. Для цього нам потрібно перейти на сайт SEO Sprint і пройти там реєстрацію. Тут вводите, як вас звати, ваш емейл і вашого реферала. Тоді пізніше, після того, як ви то все правильно введете, там тоді вам дадуть, як ви маєте прочитати ліцензійне соглашення, і вам дадуть по них питання. Ліпше вам добре прочитати, щоб могли ви правильно відповісти. Так, для цього я вже не буду реєструватися, оскільки я тут є. Я зараз зайду на свій. Так. Ось, я зайшов на свій під своїм. Коротше, зайшов на свій сайт. Ось цей сайт. От, так. От я вже скільки. Я недавно за вчора тільки зарегався, і ось я вже маю на балансі. Так, зараз я вам скажу, як тут можна заробляти. Для цього нам потрібно брати виконання завдань. І ось тут вам дають завдання. І ось їхня ціна. Це завдання. Тут вибирайте по ціні, скільки там сам більше по рейтингу, хто сам більше його використовує, їх завдання ці виконують, і по висоті. І, наприклад, беремо якесь легке, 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 легке завдання. Вступіть в групу ВКонтакті. О, автор задання. Описание задания. Для выполнения задания нажмите на кнопку «Начать выполнение задания». Ось, вам дають завдання. Ось. Перейти на сайт, вступить в группу, выходить из групп запрещено, иначе не получите оплату. Вот. Вам потрібно це зробити, щоб вам дали 20 рублів. Так. Вот, что нужно знать учете выполнения задания. О, ссылка на свою страницу ВКонтакте. Берем начать выполнение задания. Так. Так. Ось, треба на того все підписатися. Якщо ви не підпишетеся на щось одне, то вам можуть не дати кошти.
Ось, блін, скільки їх тут багато. Так, во, все, я підписався. Так, тепер ссылку на свою страницу ВКонтакте. Так, заходимо в контакти, кидаємо свій ід. Так. Ось. І відправить отчет. І коли вони там до них прийдуть, вони перевірять і чи все зробили правильно, вам повинно прийти на баланс гроші. Але це може прийти не зразу, оскільки їх може не бути зараз на сайті. Так. Все. Всім дякую за перегляд. З вами був Іксео. Ставте мені подобається і дивіться мої наступні відео.